People are overwhelmed by debt.
Люди обтяжені боргами. Як ми вийдемо?
How are we going to get out of it?
Чи ми колись житимемо вільними від боргів?
How are we ever going to live debt-free lives?
Перше, що ви повинні вирішити, це те, що Він є моїм джерелом.
Well, the first thing you have to do is settle it. He is my source.
Так.
Бог є джерелом усього.
Настав час вийти з боргів. Від життя вільного від боргів вас відділяє лише одне рішення. Прийміть сьогодні своє якісне рішення жити вільними від боргів. Настав час вийти з боргів і жити вільними. Не будьте жертвою рабства боргів. Насолоджуйтесь свободою, яка приходить від життя вільного від боргів. Приєднайтеся до Глорії Коупленд та її гостя Джорджа Пірсонса і отримати розуміння, як створити Божий план звільнення від боргів. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми маємо перемогу над боргами, перемогу над нестачею, алілуя, і перемогу у достатку.
Амінь. Так. Вірно. Так. Хвала Богу.
Амінь. Разом з нами пастор Джордж Пірсонс з Міжнародної церкви Ігл Маунтін. І ми отримуємо відкриття.
Так.
І воно нам подобається, Джордже. Дуже тобі дякую.
Глорія, це Божа воля для нас бути вільними від боргів.
О, в цьому немає сумніву.
Це Його воля.
Так.
Це Його план. Це Його мета.
Немає сумнівів у тому, що борг є під прокляттям, а свобода від боргів під благословенням.
Під благословенням.
Так.
Так. І ви з братом Кеннетом показали нам шлях. Коли ви вперше дізналися про це місце писання, послання до Римлян тринадцять вісім.
Так.
Утримуйтесь від боргів. Ви вже присвятили себе виконувати все, що скаже вам Слово Боже. Ви залишалися вірними цьому рішенню і не ухилялися від нього.
І в нас нічого не було. У нас була стара машина, будинок, який ми винаймали.
Було складно.
Але Бог допоміг нам виконати це.
Так. І знаєте що? Він допоможе і вам.
Так.
У цьому вся мета цих десяти передач. У цьому вся мета передачі «Переможний голос віруючого».
Знаєте, по-природному диявол говорив, якщо ви приймете рішення утримуватись від боргів, у вас ніколи нічого не буде.
Mm.
Але в нас нічого не було і у кредитах.
У вас і так нічого не було.
Тільки борги і нічого цінного. Істина в тому, що це робить все можливим.
Сьогодні перед передачею ви сказали дещо. Ви говорили про те, що люди стають залежними від пластику.
Так, це новий термін.
Це новий термін Глорії, який ми створили на цій передачі. Люди залежні від пластикових карток. І яким є рішення цієї проблеми? Пластична хірургія.
Саме так? Це правда чи ні?
Це правда?
Це правда.
Це правда, абсолютно. Я говорив вам про Келлі. Я пригадую, як одного року на Різдво вона порізала всі свої картки. Кредитні картки.
Кредитні картки.
І для цього не обов'язково обирати Різдво, але вона... Вона прийняла таке рішення і порізала ці різдвяні кредитні картки на Різдво.
Вона була готова, правда?
Вона порізала усі їх.
Кредитні картки.
Кредитні картки. На Різдво. І я пам'ятаю, того року у неї була чекова книга і готівка. І вона відсвяткувала Різдво.
Я забула про цей випадок, але коли ти почав говорити, пригадала його.
Ми всі були вражені цим.
Так.
Це була серйозна позиція. І це лише один спосіб. Якщо Господь спонукає вас до цього, поріжте свою картку і оплачуйте за покупки готівкою. У Господа є план.
Так.
У нього є план, щоб вивести людей з боргів. І саме про це ми говоримо, про те, як вивести вас з боргів, як жити вільними від боргів і усвідомлювати, що є життя після боргів. Отже, це важливо.
Добре сказано, Джордже. Життя після боргів.
Життя після боргів.
Мені це подобається. Життя після боргів.
Ми просто видаємо їх на гора, вірно ж?
Ми видаємо непогані крилаті фрази.
Але ми повинні навантажитись вірою.
Знаєш, Келлі вірила Богові і виплатила за будинок.
Так?
У неї були борги за цей будинок, але вона вірила Богові і позбулася тих боргів.
Так, звичайно. Звичайно.
Отже, це працює. На якій стадії ви б не були, Бог знає, як задіяти це для вас.
Хвала Богу.
Якщо ви дасте йому віру,
Так.
і знаєте, ви не можете цього зробити. Я не думаю, що ви могли би це зробити, продовжуючи брати гроші в борг, продовжуючи використовувати свої кредитні картки. Це не є якісним рішенням.
Так.
Це просто думка, я це спробую.
Так. Так.
Ні, так ви цього не отримаєте.
Саме так. І сьогодні на передачі я хочу нагадати вам, передусім, що всі наші конспекти, навіть ті місця писання, до яких ми, можливо, не дійдемо на передачі, викладені для вас в інтернеті на нашому англомовному сайті кей сі ем точка орг. Вони надруковані, готові, щоб ви їх використовували.
Так.
І знову та знову переглядайте ці передачі, прослухайте їх разом з конспектами і робіть власні нотатки. Ці конспекти ви знайдете на нашому сайті кей сі ем точка орг у розділі Pastor's Notes. Глорія, приблизно двісті п'ятдесят тисяч людей завантажили ці конспекти.
Джордже, давай попросимо тих людей, які завантажили їх і застосовували ці принципи, прислати нам короткі свідчення про те, як вони виходили з боргів.
Звичайно.
І що вони
How they came out of
Без сумніву.
зробили.
debt and that they did do it.
І ми прочитаємо їх.
We will.
Так.
Ми прочитаємо їх на передачі.
We might not read all fifty thousand, two hundred fifty thousand, but we'll read,
Можливо, ми не прочитаємо усі двісті п'ятдесят тисяч, але ми прочитаємо деякі з них.
Так.
we'll re- get to read some of them.
Ми будемо дуже вдячними за це, бо це підбадьорює.
So we would really appreciate that because that's encouraging.
Так.
І
And you
Так.
ти міг би поділитися цим з церквою, слава Богу.
share, share that with the church, glory to God. And we can share it with our audience.
А ми можемо поділитися цим з нашими слухачами.
Uh, that's amazing.
Це дивовижно.
There's people all over the world that's not happening.
У світі багато людей, з якими це не відбувається.
Так. Так.
Getting out of debt.
Вихід з боргів,
Glory
Вихід з боргів.
слава Богу.
to God, but it is.
Але цього можна досягти.
It's doable.
Цього можна досягти.
Це можливо.
І
And it is
І Бог допоможе нам у цьому.
це таке благословення.
На сьогоднішній передачі, Глорія, я хотів би розповісти вам те, що Господь показав нам із Террі, коли ми були у процесі звільнення від боргів.
Ось що це було. Є питання свободи від боргів, які ми повинні вирішити. Є речі, які ми повинні покласти на стіл, прийняти над ними причастя і сказати: гаразд, це вирішує все.
Так.
Це вирішує все. І Господь дав мені три конкретних пункти свободи від боргів, які ви повинні утвердити для того, щоб жити в цій свободі від всіх боргів.
Так. Гаразд.
Тож давайте сьогодні переглянемо ці три пункти, Глорія. Перший – це місце писання, яке ми використовуємо, Филип'ян чотири дев'ятнадцять. І перший пункт – це Бог є моїм джерелом, а не люди.
Так.
Ми повинні утвердити це. Це потрібно вирішити сьогодні, що Бог є нашим джерелом, а не люди.
Саме тому, незалежно від того, яким є ваш борг, це можна зробити.
Так.
Тому що Бог є вашим джерелом.
Так. Ви не звертаєтеся до людей. Ви не звертаєтеся ні до чого, крім до Божого багатства в славі.
Так.
Дозвольте мені прочитати вам це місце писання.
Гаразд.
У звичайному перекладі написано: «А Бог мій нехай сповнить всяку вашу потребу».
Так. Чи тут щось сказано про MasterCard?
Усяку, охоплюючи свободу від боргів.
American Express?
Зараз подивлюся. Ні.
Ні?
Ні, ні. MasterCard, ні American Express.
Тобто йому це не потрібно. Слава Богу.
Ні, навіть Visa ні.
Гаразд.
Ні. Це по його багатству в славі.
Його багатство в славі.
У Христі Ісусі.
Алілуя.
Хвала Богу. Знаєте, нам потрібно вирішити питання, що Бог є моїм цілковитим джерелом у питанні свободи від боргів.
Саме так.
Я провів невелике дослідження цього слова «джерело». Джерело – точка походження. Коли ви уявляєте собі потік або річку, то в неї є джерело, з якого вони витікають.
Так. Криниця джерело.
Так, куди ви можете простежити.
Живе джерело.
Живе джерело.
Так.
Живе джерело. І воно постачає. Наше джерело є нашим постачанням і забезпеченням. Це наше постачання усього, що нам необхідно. І Бог – наше джерело. Він – наше джерело.
Так.
І Він є джерелом нашої свободи від боргів.
Влучне зауваження, Джорджа. Так.
Ось де все починається. Ось де все це бере початок.
Саме тому це можливо.
Люди ставлять запитання, звідки це прийде? Насправді ми повинні дивитися на те, від кого.
Від кого?
Від кого це прийде?
Це відразу змушує мене подумати про джерело. Знаєш, в Арканзасі, неподалік від того місця, де ми живемо, є джерело, яке називають джерелом Джеймса.
Джерело Джеймса. Так. Так. Я був там.
Воно тече просто з землі. Це не якесь видатне місце, його не позначено на карті. Але люди приїжджають туди, вони беруть звідти воду, тому що це хороша вода. Вони наливають її, знаєте, вона там з того часу, поки я себе пам'ятаю.
Так.
І воно було там задовго до мене.
Воно продовжує текти.
І джерело продовжує текти.
Там немає озера. Але джерело продовжує текти так само і з Богом.
Саме так.
Він є джерелом.
Так, він є джерелом.
Вони називають це джерелом. Знаєте, коли ви купуєте воду в пляшках, якщо подивитися на неї, наприклад, сьогодні говорю про Арканзас, там буде написано «джерело води з міжгір'я».
Так. Так.
І на пляшці вказано джерело, термальні джерела, Арканзас.
Так.
І джерелом для нас є Бог.
Тож, звичайно, джерелом для нас є Бог і Його Слово.
Так.
Коли ми знаходимо це у Його Слові і втілюємо це, отже, ми з Террі утвердили це у нашому житті.
Слава.
І вам потрібно утвердити це також.
Так.
Це здається простим, але Бог є нашим джерелом, тому що люди обтяжені боргами. Як же ми вийдемо з них? Чи ми колись будемо жити вільними від боргів? Перше, що вам потрібно вирішити, це те, що Він є моїм джерелом.
Так.
Бог є джерелом усього. Він є джерелом усього, що нам потрібно у цьому служінні.
Це правда?
Ще у ті часи, я достатньо старший, щоб сказати «у ті часи», але ще в той час, коли я був виконавчим директором, у нас виникла заборгованість у шість мільйонів доларів. Розпочався новий тисяча дев'ятсот дев'яностий рік,
Наш щорічний прихід був, мабуть, близький до цієї суми, яку ми заборгували.
яку ми, яку ми заборгували. Ми заборгували телестанціям. Але ми уклали угоду з кожною з них, і ми звернулися до Бога, до нашого джерела. Розпочався новий рік. Надприродним чином наші рахунки, що підлягали негайній виплаті, були повністю виплачені до травня. А рахунок за телебачення був повністю виплачений у липні. Більше ми ніколи не потрапляли у такі ситуації.
А що, якби ми взяли гроші у борг? Можливо, ми би й досі виплачували цей борг.
Так, так. Але ми зрозуміли, що Бог є нашим джерелом.
Так, Бог є нашим джерелом.
І вам потрібно вирішити це сьогодні.
Він є головним джерелом.
Він є головним джерелом. І, на мою думку, було би добре, якби ви записали це собі. А після цієї передачі прийміть причастя зі своїм чоловіком, зі своєю дружиною, сім'єю, тими, кого ви знаєте, прийміть причастя, бо причастя утверджує все. Ви утверджуєте це тілом і кров'ю Ісуса. Отже, Бог є нашим джерелом. Він є головним джерелом.
Так. Так.
Отже, це перший із трьох пунктів свободи від боргів. І я виписав кілька інших перекладів послання до Филип'ян чотири дев'ятнадцять. Один із них говорить так. «Мій Бог дасть вам все, в чому ви маєте потребу з багатств Його у славі у Христі Ісусі».
Добре сказано.
Він є джерелом.
Так, амінь.
Далі, звичайно ж, розширений переклад. Мій Бог щедро забезпечить і задовільнить сповна кожну вашу потребу за своїм багатством у славі Христом Ісусом.
Задовільнить сповна. Слава Богу.
У Христі Ісусі.
Амінь.
Отже, його багатство у славі є джерелом, звідки все це прийде.
Тобто це джерело має багато всього.
Жодної нестачі.
Жодної нестачі.
Жодної нестачі.
Слава Богу.
Я записав собі це сповідання, яке ми з Террі проголошували. Мій Бог є цілковитим джерелом забезпечення, щоб усунути всі борги і забезпечити все необхідне для мене, щоб я жив вільним від боргів.
Так. Ми переконалися, що це правда за всі ці роки служіння. Що би це не було, чи то сорок мільйонів доларів за телебачення, чи щось інше.
Що б це не було. Так. Так.
Ми покладалися на Бога і покладаємося на Нього зараз. І це завжди виявлялося.
Так.
Слава Богу.
Що ж, Глорія, давайте розглянемо наступний пункт.
Добре сказано, Джордже.
Відкрийте послання до Ефесян, третій розділ. Це зовсім недалеко. Послання до Ефесян, третій розділ. Я вірю, наступний пункт є дуже важливим. Це другий пункт із трьох пунктів свободи від боргів, які ми повинні вирішити і утвердити. Ось цей другий пункт. Я не обмежений зарплатнею.
Так. Саме так. А більшість людей обмежують себе.
Так.
Вони думають, це все, що я маю.
Так.
Але коли ви не берете гроші в борг, коли ви не зобов'язані витрачати свою майбутню зарплату, знаєте, ви не віддаєте її у заставу.
Так. Так.
І що є нашим джерелом? Бог.
Так.
Мій батько.
Саме так.
Слава Богу. Він забезпечує всі наші потреби. Мій Бог забезпечить всі наші потреби, мої потреби, за своїм багатством у славі, не згідно з тим, що відбувається тут, і не згідно з тим, що говорять у новинах, не з цим і не з цим, але згідно зі своїм багатством у славі.
Так. Так.
Отже, бачите, який крок угору ми робимо, коли починаємо приносити десятину і сіяти, і покладатися на Слово Боже.
Саме так. Так.
Ми виходимо з природної сфери і потрапляємо у сферу духа.
Так. Сферу духа. Так. Так.
Надприродне, от як слід це сказати. Надприродну сферу.
Немає обмежень.
І там немає обмежень.
Ось що Господь сказав мені. Я не обмежений зарплатнею.
Так.
Бог має більше шляхів доставити це вам.
Так.
Він має більше способів забезпечити нас. У нього є більше способів для вас виплатити цей будинок.
Так.
У нього більше способів для вас жити життям, вільним від боргів. Це справді щось особливе. Минулого тижня я розмовляв із своєю сестрою Ілейн. Вона розповіла мені. Вона назвала мене Джорджі. Вона сказала: Джорджі, минулого тижня мені прийшло десять тисяч доларів.
Хвала Богу.
І я запитав, справді? І вона почала перелічувати різні місця, звідки прийшли ці гроші. Але також вона сказала мені посеред цієї розмови, хтось дав мені машину.
Ну, вона в потоці достатку.
Вона в потоці достатку.
Слава Богу.
І останнє, що вона мені сказала?
А хто зробив це? Потік.
Потік. Хто це робить?
Так.
Білл Вінстон?
Так.
Чи Лерой?
Потік.
Просто Ілейн увійшла в цей потік.
І Господь надприродним чином забезпечив її саме тим, що їй було потрібно. Їй не потрібно було звертатися до дилерів. Господь дав їй чудову машину. Він поклав комусь на серце бажання зробити це. Отже, ми не обмежені зарплатнею.
Хвала Богу. Ні.
І ми вдячні за це. І, до речі, ось що я записав собі сюди. Здавалося б цілком неможливим жити вільними від боргів, якби людина порівнювала свої борги зі своєю зарплатнею, пенсією чи соціальною допомогою. Ваш прихід не має жодних обмежень. Немає верхнього рівня для зарплати у ваших доходах.
Так.
Немає стелі, коли ви говорите про Боже багатство у славі.
Ми не говоримо про вашу роботу.
Так.
Ми говоримо про ваш дохід.
Так.
Що можливо?
Ми говоримо про дохід.
Що можливо, Джордже?
Усе.
Усе можливо кому?
Усе.
Тому, хто вірує.
Так.
Тобто нам з вами.
І знаєте, я прочитаю вам ще одне місце писання з послання до Ефесян. Кеннет навчав про це раніше, що наша зарплатня врешті-решт повинна стати насінням.
Так.
Послання до Ефесян чотири двадцять вісім. Нехай краще працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав що подати нужденному. Ваша зарплатня повинна зрештою використовуватися як насіння для сіяння.
Хвала Богу.
Але я запевняю вас, у Бога є необмежені надприродні способи допомогти вам жити у свободі від боргів. Свободі від боргів.
Це правда.
І я хочу розповісти дещо. Коли ми з Террі почали вірити про наш будинок і про свободу від боргів у нашому житті, це було ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І я, зокрема, зробив дві речі. Перше, це Господь спонукав мене взяти серію проповідей Лероя Томпсона про те, що гроші приходять.
Гроші приходять.
У ті часи це були ще касети.
Так.
Тепер це компакт-диски. А в ті часи це були касети, і це був величезний пакунок. Не пам'ятаю скільки, двадцять чотири проповіді. І Господь сказав: зануртеся.
Хвала Богу.
Виведіть себе з обмеженого мислення і не обмежуйте себе своєю зарплатнею.
Так.
Вийдіть з цього, почніть живити свій дух, живити свою віру цими проповідями Лероя Томпсона. І я зробив це. Гроші приходять. І я впевнений, що гроші приходять і до сьогоднішнього дня.
Я теж.
І я дивлюся Лероя по телебаченню.
Лерой був тут на служіннях приблизно тридцять днів.
Протягом тридцяти днів слави він був з нами.
І він тягнув за важіль. Гроші приходять до мене зараз.
Гроші приходять до мене зараз.
Але ось що скажу, це викликало віру.
Так.
Так, і це спрацювало.
Так. І це вселило в мене віру.
Так.
І друге, що Господь сказав мені робити, це шукати місця писання, які говорять про моє забезпечення для тебе, про способи, якими я забезпечую. І я виклав їх в інтернеті. Вони досяжні для вас в цих конспектах.
Дуже дякую.
І, Глорія, ось копія для вас. Господь дав мені сто дев'яносто одне місце писання про шляхи, якими Він забезпечує, і двадцять одна категорія.
Це чудово.
двадцять одна категорія.
Джордже, ти зробив таку велику роботу.
Не скажу, що я був у відчаї, хоча іноді я відчував його.
Я був рішучим.
Так.
Я був рішуче налаштований.
сто дев'яносто одне місце писання,
сто дев'яносто одне місце писання.
які показують нам, як Бог постачає.
Як Бог забезпечує. Різні способи, якими Бог забезпечує.
Амінь. І ти був би радий, якби пастори використовували їх.
Так. І всі ці місця писання перелічені, і я не роздрукував всі ці місця писання безпосередньо, тому що це було би ось такої товщини. Ви самі зробіть це, знайдіть їх.
Можливо, тобі варто написати книгу про це?
Слід би це зробити, я лише поклав початок.
Чудово.
І я дивлюся на це. Ось місце писання з книги Ісаї сорок п'ять три. «Дам тобі скарби, що в темряві».
Так.
Це лише одне. Це лише один спосіб забезпечення, який має Бог.
Слухайте уважно.
І скажу вам, Глорія,
Закон примноження. Примноження. І він далі викладає місця писання. Стократне повернення. Місця писання.
разів більше.
У тисячу разів більше. Книга повторення закону один одинадцять, Ісаї шістдесят двадцять два. Зроблю тебе мільйоном.
Єзекіїля шістнадцять сім.
Один з перекладів. Інакше кажучи, він зробив їх мільйоном людей, зрозуміло, але це повинно би спрацювати і з доларами.
Зроблю тебе мільйоном. І з доларами.
І далі подвоєння. Чудово, Джордже.
Далі подвоєння. Ось всі ці шляхи, всі вони доступні, і ви можете завантажити їх також.
Слава Богу.
Ось до чого Господь спонукав мене, і я написав це перед передачею. Пам'ятаєте, яке слово Господь дав Кеннету Коупленду, коли ми читали в понеділок про виявлення слави благословення? У цьому слові від Господа з дві тисячі сьомого року брат Кеннет сказав так: «Я благословляю вас понад ваші засоби. Я благословлю вас понад ваш прибуток. Я благословлю вас понад ваші зарплатні.
Так. Це правда.
Я благословлю вас понад усе, що ви знали раніше».
Хвала Богу. Хвала Богу.
Отже, другий пункт свободи від боргів, який ми повинні вирішити, це я не обмежений своєю зарплатнею.
Я не обмежена.
Не обмежений своєю зарплатнею.
Амінь. Амінь.
Я перелічую кілька інших місць писання. Але нам потрібно йти далі, хоча ось одне із них – це друга сторінка ваших конспектів. Псалом шістдесят вісім дев'ятнадцять. Благословений Господь, тягарі Він щоденно нам носить.
Так. Наші привілеї носить.
Привілей. Так, носить нам. Далі книга Ісаї п'ятдесят п'ять один. Ідіть, купіть без грошей і без ціни.
Хвала Богу.
Прийдіть без грошей. Давайте розглянемо третій пункт. Мені здається, він внизу, на тому ж аркуші, який я щойно вам дав.
Якому?
Ось тут, на другій сторінці. Гаразд. Книга повторення закону двадцять вісім два. І це важливе місце писання. Точніше, це книга повторення закону двадцять вісім дванадцять. І в цьому місці писання сказано: Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки, і ти позичатимеш багатьом народам, а сам ні в кого позичати не будеш.
Хвала Богу.
Пункт свободи від боргів номер три. Божа воля для мене – жити вільними від боргів.
Це Божа воля.
Це Божа воля. Це Божа воля. Послання до Римлян тринадцять вісім. Утримайтесь від боргів. Не будьте винні нікому нічого, крім любові. Матвія шість дванадцять. І прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим. І перше послання Івана п'ять чотирнадцять. І ось яку відвагу, впевненість ми маємо до нього. Якщо чогось просимо згідно волі Його, то Він слухає нас.
Згідно волі Його.
І ми знаємо, що Він чує нас. Чого б ми не попросили, знаємо і те, що чого попросимо, одержуємо від Нього. Ось кілька останніх нотаток на цю тему.
Отже, ми знаємо, що це Божа воля бути вільними від боргів, тому що Він так говорить.
Ми знаємо, що це воля Божа. Велика впевненість приходить від знання волі Божої.
Так.
Віра починається там, де відома воля Божа.
Де відома Божа воля. Вірно.
Віра зупиняється перед знаком запитання. Отже, якщо залишаються якісь запитання, чи це воля Божа для нас бути вільними від боргів, чи ні, саме тут зупиняється віра.
Це правда.
Ми не зупиняємось. Ми не зупиняємось, якщо це його воля, він забезпечить. Отже, потрібно вирішити ці три питання. По-перше, Бог – моє джерело, а не люди.
Так.
По-друге, я не обмежений зарплатнею. І по-третє, Божа воля для вас – бути вільними від боргів.
Ми могли би додати четвертий пункт.
О, четвертий, зачекайте.
Де це було? Я відволіклася? Ось. Все можливо тому, хто вірує. Все можливо. Слава Богу.
Це був додатковий пункт від Глорії Коупленд.
Так, амінь.
Усе. І це добре, Глорія.
Так.
Усе можливо тому, хто вірує.
Бо деякі люди в боргах думають, як я зможу колись вибратися.
Так, як?
Ви цього не зробите, Бог це зробить. Якщо ви дасте йому віру, все можливо тому, хто вірує. Слава Богу. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Пасторе Джордж, розкажи нам про чудо спасіння.
Це чудово.
Чудо почати все спочатку. Чудо народження згори, незалежно від вашого походження, від того, що позаду.
З цього ми починаємо. Так.
Ви можете бути у в'язниці сьогодні. Я знаю, я служила там. Ви можете бути серійним вбивцею і народитися згори.
Так.
І все минуле зітреться.
Він робить наше життя зовсім новим. І знаєте, ми говорили про свободу від боргів. Ми ще поговоримо про це цього тижня і наступного.
Так.
Але Ісус сплатив останній борг. І в посланні до Колосян два чотирнадцять написано: «Знищив рукописання проти нас, які нас осуджували.
О, слава Богу!
Він взяв їх зсередини і прибив на хресті».
Так. Знаєте, я служила жінкам у камері смертників. Наскільки пригадую, їх там було п'ять. Їх мали стратити за те, що вони зробили у тілі. Вони вчинили це, і тепер їм потрібно було заплатити ціну.
Так.
Але вони більше не були вбивцями.
Так.
Вони були народжені згори.
Так.
Ці жінки народилися згори. Більшість із них сповнились духом.
Так. Так. Їхнє життя
There would, they
І після цієї
змінилося.
would just go right to glory when they had to go through that execution.
страти вони потрапили просто до слави. Дивовижно, якщо замислитись над цим.
It's so awesome to think about the power of God and what
Так.
Сила Божа і
it does with
Справді так.
те, що вона робить з нами і в нас, незалежно від того, що ви
in us, regardless of what you do.
Так.
скоїли.
Так.
Боже мій.
Він прощає нам наші борги, як ми прощаємо нашим боржникам.
That's right.
Так.
Give them a prayer in about one minute, George.
Джордже, помолися коротко за них.
Обов'язково.
Так.
Отче, в ім'я Ісуса, я молюся
Yes.
Так, Господи.
за кожного нашого глядача. І якщо ви ще не приймали Ісуса Христа Господом свого життя, все, що вам потрібно, це сказати: Ісусе, увійди в моє серце.
О, Ісусе. Так.
Зроби щось з моїм життям.
Візьми його і зроби щось.
І коли ви це робите, ви приходите до Бога, і починається пригода віри, якої ви не знали раніше. І Він приведе вас у такі місця, яких ви ніколи не бачили.
Слава Богу.
Просто скажіть:
Дякуємо, Господи.
Отче, я приймаю Тебе зараз.
Отче, я приймаю Тебе зараз.
Ісусе, увійди в моє серце.
Ісусе, увійди в моє серце.
Зроби мене цілісним.
Зроби мене цілісним.
Я приймаю Твою любов.
Я приймаю Твою любов.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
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 Нехай так буде.
У нас є книга, яку ми можемо надіслати.
Алілуя. Так. Якщо сьогодні ви народилися згори, або хотіли б отримати цю книгу, все це Він зробив для вас. Це початок усього того, що Він зробив для вас. Крім того, на нашому сайті ви можете знайти інші наші книги. Починайте читати їх і отримувати відкриття з Біблії. Замовте сьогодні свій пакет спасіння. Ви можете зробити це на нашому сайті в інтернеті.
І ми будемо раді послужити вам. Алілуя!
Хвала Богу.
Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Вони вважають, єдиний спосіб, яким можна отримати примноження, це взяти в борг. Але це не має сенсу. Є вищий спосіб, яким можна жити.
Так.
Є спосіб для нас із вами жити понад потребами. Не бути в боргах за будинок, машину чи щось інше.
Так.